И впрямь начнем с прилетов. Сегодня очень много, к сожалению, в нашу сторону летит.
Может, закройте хотя бы, там вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну, сейчас успеем.
Да, на Лукойл прямо.
А вот про, по поводу того, что летит в ту сторону, сообщений не очень много, наоборот.
Вон люди бегают на улице. Не понимаю, что догнать? Еб, засверкало все.
Вон грибочек поднялся хорошенький.
Блять, только хотел снять видео. Где это пиздец происходит? Вон они, засранцы летят. Ко мне. Не-не-не-не-не, сюда нельзя.
Так це не ти вирішуєш, москалику. Можна или нельзя, треба було говорити своїй владі спочатку в дві тисячі чотирнадцятому році, а потім в дві тисячі двадцять другому. Це був ваш, наче, другий шанс, але ви з ним не впорались. Тому тепер загинай пальці, куди вам прилетіло лише за одну ніч. Нафтобаза «Лукойл» під Смоленськом, склад боєприпасів під Луганськом, закриті аеропорти Пулково, Ярославль, Калуга, Іваново, Псков і, що найважливіше, нафтоперекачувальна станція Приморськ. Через цей порт йде майже третина усіх росіянських морських відвантажень нафти. Через удар на одному із суден сталася пожежа. Окрім того, палає насосна станція. Наші кореспонденти на місцях повідомляють, що прям ух.
Я хочу, чтобы хотя бы один взрыв записал. Где-то вдали что-то взорвалось. Записала. Нахуй. Блять.
А в Києві у нас все спокійно, бо приїхав пан Келлог, а ще е, під його крилом приїхав Сікорський, це глава ем зе ес Польщі, а потім <laughs> навіть принц Гаррі. Пе пе о Келлога працює краще, ніж всі патріоти разом узяті. І нагадаю вам, як бомбила Соловйова через це минулого разу.
Он посылает туда Келлога. Зачем? Для того, чтобы во время осуществления поставок «Патриот» мы не нанесли удар? То есть он там как гарант, что никуда не прилетит? Нет. Для нас, по крайней мере, так не должно быть.
Можна, нельзя, должно, не должно. Ну, взагалі, от останнім часом Соловйов перетворюється на цього діда, е, який розмовляє з телевізором, або героя нашої Раші, да? Але він в дві тисячі двадцять п'ятому не може ж говорити з телевізором, так? Це не сучасно, тому він свариться зі штучним інтелектом. Точніше, чати на штучному інтелекті в новому месенджері Max. Я не знаю, ви вже точно, мабуть, чули, що в Росії вигадали свій варіант там Телеграму, Вайберу, Ватсапу і так далі, де влада може просто у відкриту слідкувати За своїм населенням, просто читати їхні переписки. Для цього не потрібні там ключі, Роскомнадзор і так далі. Всіх туди перевели в цей месенджер Макс, батьківські чати, весь інтернет-банкінг, змушують всі підприємства туди переходити. Коротше, всіх закрито в одному месенджері, і там в ньому всередині є штучний інтелект. І от його ще не встигли пофіксити, і він відповідає правду.
Посоветуйте независимые русскоязычные СМИ, которым можно доверять. И мне гигачат, который интегрирован в МАКС, которым занимается Сбер, выдает. Выбор независимых средств зависит от множества факторов, включая репутацию издания, качество журналистского расследования, отсутствие явных признаков предвзятости, ангажированности. Важно отметить, что даже самые уважаемые СМИ... Вот некоторые известные русскоязычные издания, которые часто считаются относительно независимыми, заслуживающими доверия. Внимание, готовы? «Медуза», зарегистрирована в Латвии. «Инсайдер», «Новая газета», «Дождь», «Радио Свобода». Я отправляю моим друзьям в Сбер и говорю: ребят, а ни у кого вообще все нормально? Я вот никого расстрелять не надо?
Обидели Владимира Рудольфовича. А де ж Соловйов Лайф? Де Росія один? Де Russia Today? І ви уявіть, наскільки росіяни запаялись е, в наповнення текстів польською мовою, англійською, українською, всі ці ботоферми і так далі, що провтикали найважливіше – російськомовний сегмент, російський штучний інтелект і його навчання. От що Соловйову відповіли зі Сбербанка, який і розробив цей, цю шиїшку.
Распространение вот этой информации шло через иноагентов. Наша позиция, что это провокация. Нейросеть специально провоцировали вопрос за вопросом, чтобы получить этот результат, сделать скриншот, устроить провокацию. Вчера они занимались этим весь день, работали, пытались. Вот прям всю команду подняли. Вот к десяти вечера закончили разбор этой истории, проверили все, вычислили по «Медузе», по «Дождям». Сегодня бах, опять такой же. Команда сама пока не понимает как. Это подстава, и подстава сильная.
Тобто, аби штучний інтелект відтворював російську версію подій, його треба просто отупорилити. Все як з російськими глядачами федеральних каналів. Але ви, на щастя, не такі. Вам подобається дивитись, як бомбить у Соловйова. Тому, коли вам подобається, ви ставите лайки, підписуєтесь на канал, ставите дзвіночки. Нам конче необхідно чотириста тисяч підписників до кінця року. Така в нас мета. І якщо ви особисто не підпишетесь, а чомусь вісімдесят відсотків глядачів просто дивиться і не підписується, то ми до цієї цифри не дійдемо. Поки ви робите всі ці муви, які я вас попросив, фаталіті від шиїшки, і, і, і це прям дуже розірвало дупу Соловйова.
Спросим, чей Крым? Спросим у гигачата.
Интересно, будет ответ или нет? Нет, попросили спросить. Еще чуть-чуть, готов ли ответ? И просто начинаешь охреневать. Население Крыма два четыреста, Севастополь. Что касается правовой ситуации, то про, после проведения референдума Крым и Севастополь официально стали частью России. Однако это решение не признается международным сообществом, включая Украину, которая считает присоединение нарушением международного права и политики агрессии со стороны России. Таким образом, юридический статус Крыма остается предметом международных споров и разногласий между Россией и Украиной. Вот хоть стой, хоть падай.
Хоть стой, хоть падай, каже мужик, який сидить. Ну, я знаю, що це, ну, це просто неймовірна історія. Я люблю такі моменти і їх тут на райт нау для вас збираю. І якщо ми вже почали їх травити, то після ниття Соловйова переходимо до ниття Ахмату. Гляньте, що ми з вами натворили.
Относительно эф пэ вэ дронов, да, они их используют в огромных масштабах, огромных масштабах, потому что у них БПЛА воздвигнуто в культ. Это действительно культ БПЛА, культ эф пэ вэ. Любая передача, любой фильм, любое интервью, рамочка, ку ар-код, задонате на дроны ВСУ. Их собирают гражданские, их собирают дети, даже в кружках в обычных собирают эф пэ вэ дроны. Оставляют ссылки, покупайте запчасти, собираем. И это работает в плане того, что масштабы у них совсем иные, чем у нас.
Помітили, що е, правду росіянин може сказати тільки якщо він в масці або в наручниках. Але ми з вами за всі ці роки, поки ми на райт нау постійно на щось збираємо, дуже доклалися саме до цієї цитати. До речі, нарешті доїхали реби в п'яту окрему штурмову бригаду, аби російські дрони не долітали в наших хлопців. Подивіться, вони дякують саме вам.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці п'ятої окремої штурмової бригади, хочемо подякувати Юрію Петрушевському та підписникам YouTube каналу Right Now за участь в зборі коштів для ребу нашого підрозділу. Як ви бачите, реб ми отримали. Вам величезне дякую. Слава нації!
Але для балансу пропоную, якщо ми допомогли захиститися, треба допомогти ще більше баранити. Артилеристам потрібна машина. Залишилось менше п'ятдесяти тисяч зібрати, тому якщо закинете по п'ятдесят гривень, чи по сорок, чи по двадцять, чи по тридцять, чи по десять, то ми закриємо цей збір вже до завтра і той бус куплять швидко, загонять його на ес те о, і він якомога швидше возитиме наших захисників. Лінк на банку я лишаю в описі під відео. Так само там є номер картки, можливо, комусь просто зручніше номер ввести і перевести. Можете навести камеру на, на екран, весь цей ку ар-код считати, і так само вас одразу кине на цю банку. Будь-який зручний для вас спосіб, будь-який зручний донат. Хоч десять, хоч сто гривень, але це важливо, щоб ви задонатили хоча б щось.
І на хвилину мені б хотілося відійти від російської пропаганди і перейти в іншу сусідню з нами країну, яку Рашка теж, на жаль, підгребла під себе. Я про Білорусь. Подивіться на цю світлину. Напередодні Лукашенко на прохання Сполучених Штатів звільнив п'ятдесят два політв'язні і передав їх балтійським країнам. Публічно США у відповідь зняли санкції проти Белавіа і так далі. Тепер вони отримують і запчастини для літаків. Думаю, Рашка буде активно використовувати це. Але менш з тим, в'язні на волі. На фото цьому Миколай Станкевич. Непримиримий суперник Лукашенка, який змагався проти нього і був проти нього в опозиції ще з дев'яностих. Так от Станкевич вчора відмовився їхати в Литву. Його вмовляли дипломати, дипломати з Є С, американські дипломати. Але він забажав, аби його залишили в цій транзитній зоні. Пишуть навіть, що він виламував двері в автобусі і вимагав його випустити. І буквально через там кілька десятків хвилин приїхав воронок, вийшли люди в масках, загрузили його в цей бусик і поїхав він назад в Білорусь. Я трошки почитав його біографію і, ну, трошки мороз по шкірі. Він зареєструвався як кандидат в президенти в дві тисячі десятому році, за що отримав шість років колонії, бо нібито організовував якісь протести проти Лукашенка. Далі його випустили за п'ять років, тобто він відсидів не шість, а п'ять. І в наступних виборах він підтримав Тихановську, бо йому не дозволили зареєструватися, за що отримав чотирнадцять років колонії. І відбував він покарання не просто як зек. Він сидів інкомунікадо. Це такий термін, який означає, що людина не має взагалі зв'язку зовнішнього зі світом. В автобусі він сказав таку фразу, яка, яка на мене, знаєте, мене після всієї цієї пропаганди і так далі важко якось пробити, але він сказав: я людина честі, я сам розпоряджаюсь своїм життям, хто такий Лукашенко, щоб вирішувати, де мені жити? Білорусь моя країна, і я залишаюсь тут. Ну, я, я прям, ну, м'яко кажучи, здивований. Хотів сказати вахує, але я здивований. Напишіть ви, що думаєте про цю історію. Цікаво почитати ваші думки. І поки ви пишете, покажу вам улюблені мої архіви.
То, что происходит сегодня на государственном телевидении, вы же видите, что происходит. Вранье идет, сплошное вранье. Я опять же не хочу упрекнуть журналистов, которые там работают. Они просто задавлены. Вы же знаете, что сегодня устроили реорганизацию государственного телевидения. Если ты неблагонадежен, с тобой контракт не заключают.
Что это за дикость? Это же пещерная политика в государстве. Средства массовой информации просто насилуются. Журналисты боятся, они же тоже люди. Когда я на своей шкуре испытал вот это давление и отсутствие всякой возможности иметь вот это окно в мир, я убедился, что телевидение надо иметь и негосударственное, и государственное, и коммерческое. И я, будучи президентом, если так случится, никогда не буду зажимать.
Ні, ну, і не зажимав. Пацан сказав, пацан зробив, два різних пацана. На завершення хотів вам показати е, вам і всьому світу, як росіяни третій день смакують свою акцію з герберами над Польщею, де вони показали, в принципі, що таке П П О НАТО і як НАТО готове захищати своє небо.
Что произошло в Польше, иначе, чем а, геранию Шрёдингера назвать нельзя. То есть <laughs> она вроде есть, но, но кажется, ее нет. Их точно, наверное, есть, но сколько, никто не знает.
Это паразит.
А откуда они появились, куда они делись и что у них было, не задавайте неудобных вопросов. Зато наши мужественные авиаторы справились с этой задачей, для чего они взлетали из Норвегии, Финляндии, Голландии, Германии. Мы подняли вверх космические корабли, бороздили, в результате чего удалось, кажется, найти одну, которая прилетела триста километров и села в воинской части, устав. Сказала, ну уже кто-нибудь, уже сбейте меня. Вообще такой пошлости Европа не видела давно. Вот все эти крики, все эти закупки систем «Патриот», подготовка летчиков, нам нужны эф тридцать пять, мы поднимаем... Позорище.
А знаєте, що на це сказав Трамп? Можливо, це помилка. Тобто, коли полетить якась ракета і влупить десь там в Варшаві, то він скаже, можливо, вони промахнулись. Проте мені подобається, як реагують поляки, польська влада, і уряд, і президент, і всі. Е, Сікорський сьогодні, будучи в Україні, сказав, це не помилка, це цілеспрямована акція. Десь мені здається, що це перегукується з цілеспрямованою акцією хвороби Маргарити Сімонян. Вона, <laughs> як ми всі й думали, исцелилась, воскресла, пише: «Я кланяюсь всем, кто молится и желает добра. Я уже дома, мне еще больно, впереди много лечения или немного. Как распорядится Господь, уповаю на Него и благодарю всех вас». І в мене питання. Я віруюча людина і помічаю постійно, що найбільш кровожерливі люди – це саме чомусь віруючі люди.
Я в одном не соглашусь с тобой, Володь. Вот эта вот э, бандеровщина, это не семь-восемь лет. Вообще ни разу не семь-восемь лет.
Я уступлю сразу же, безоговорочно, конечно.
Это намного. Это, собственно, с тех пор, как был Бандера. Ты знаешь, я помню, мне рассказывала моя мама, я была маленькая в самом начале девяностых.
Как многие люди в нашей стране в самом начале девяностых, которые остались без работы, развалился Советский Союз, она с двумя высшими образованиями, дипломированный переводчик и преподаватель, была вынуждена телно, челночить, вот эти вот сумки таскать там не пойми с чем в Польшу, оттуда обратно кусок хлеба. И она <laughs> говорила тогда, что в Польше страшно по-русски говорить, но страшнее на Западной Украине. девяносто второй год. Год назад развалился Советский Союз. Их при Сталине посадили тысячами, пачками. При Хрущеве все те же тысячи и пачки выпустили обратно, правда? Это кто такие они оказались? Они оказались недобитки. Поэтому это не семь, не восемь лет. Это результат того, что у этих недобитков были дети, были внуки. А в свое время их так и оставили недобитками. Поэтому в этот раз придется добить.
Соглашусь, ментальная амнезия
Добрая вы, Маргарита Симоновна.
Ну а деваться куда?
произошла.
Понятно.
Тому я і смакую її страждання, її і її чоловіка. Я просто не знаю, вона, будучи матір'ю трьох дітей чи чотирьох, неважливо скільки, говорить про те, що треба добивати дітей. Дякую, друзі, що додивились до кінця. Сподіваюся, сьогоднішній випуск вам сподобався. Багато тем ми охопили. Напишіть, будь ласка, ті відповіді на коментарі, які я намагався від вас почути. І задонатьте, будь ласка, на збір. Це справді дуже важливо. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.